Вітаю вас, мої шановні слухачі, глядачі. Сердечно дякую вам за вашу присутність на моєму каналі, за ваші коментарі, за підтримку дуже дякую. Прошу вас, підписуйтесь, якщо ви дивитеся мої відео. І це буде ваша вдячність за мою роботу. Сьогодні я хочу подивитися таку тему Херсонський напрямок. Але Херсонський напрямок, от все про окупантів. От що там у них відбувається, які там у них плани, що з приводу наступу українського, як вони оцінюють свої сили і, ну, до чого вони там готуються. Дивимося весь Херсонський напрямок. І перше питання в мене, що там у освободителей? Що там у них відбувається на Херсонському напрямку? Це мені дуже подобається. Так, дивіться. Сонце і рицарь жезлів, от як разом це читається, це досягти точки кипіння. Хм. Цікаво, так, зараз розберемося. Значить, щось у них там закипає. Сонце – це як воєнноначальник, це як високопосадовець, генерал, це людина, як перед якою там віддають честь. Так, про що йде мова? Досягти точки кипіння. От дивіться, керівництво орків, ми зараз все дивимося от про цих загарбників. Їхнє керівництво якось дуже напружує звичайних солдат. Так? О, у них там є якась така невпевненість. Дивіться, людей нагнали, оце символ людей, люди, є люди, ну як армія, так, оцих мобіків їх нагнали. А от техніки і боєприпасів тут не так багато. Тут таке відчуття, що якось є така указівка для солдат виконувати якусь фізичну, фізичну роботу, щось фізичну роботу. Ну, може, примушують їх там, ну, я не знаю, <laughs> траншеї копати вздовж і впоперек. І оце карта очікування. От, тобто вони щось очікують, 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 як ті хатіко. Очікують ресурсів по пентаклю, повну корзину їм потрібно. Так? Бо знають, що Зе Се У йдуть і доберуться до них, ну, а тікати ж вони не можуть.
Сонце і шістка мечів, ну я вам так скажу, це добровільна втеча, відхід. Бо так вони і не дочекаються ресурсів, окрім людських. От про що тут? Що там у окупантів? Є така собі невдоволеність на командування, командування примушує щось фізично робити, чекають підмогу в плані ресурсів, але та підмога десь чи затримується, чи їм, чи їм кажуть, чекайте, чекайте, зараз не наразі, але вони розуміють, що якщо не наразі, і якщо ось їм найближчим часом не дадуть оцю корзину з ресурсами, то їм прийдеться тікати. Отак. Ну, тоді запитаємо, що там у окупантів в головах от, з приводу наступу Збройних сил України. От що вони думають про це? Я вам так скажу, що б там би не казали, як би не казали, що там вони, окупанти, як на своїй землі, і що там все добре, і їх звідти не виженуть, то я вам так скажу, що, от, що у них з приводу з нас, наступу нашого. От вони не можуть не бачити успіхи у Зе Се У. І вони розуміють, що ті успіхи все ж таки є. Бо люди знаходяться у своєму домі, вони бачать активацію і розуміють, що ну, українці в своєму домі, то вони роблять все. Стабільність в тому у армії українській, бо вони на, на своїх позиціях залишаються або ж просуваються, але ж ніяк не відходять. Розумієте, в чому тут стабільність? От як вони бачать наступ український? У українського наступу є козирі, ось вони показують два туза. Тобто так, вони або рухаються, або сидять на своїх позиціях, але не відступають, і вони якось тут таке розуміння є, що фортуна все ж таки на стороні України. Колесо фортуни плюс туз мечів – це як неминучі озброєні розборки. Тобто, що б там би не казали ті кацапи, але вони чітко розуміють, що Зе Се У просувається, хай воно так буде не так швидко, але вони йдуть і вони йдуть дуже озброєні. А у окупантів тут зброї не так багато, зато дуже багато людей. Так і спитаємо, як вони оцінюють свої сили. Дивіться, карта дурінь. Нуль. Я ж вам казала, що у них, от на лівобережжі, якщо, ну, в відсоткових відношеннях, то, припустімо так, людей шістдесят відсотків, а сорок відсотків озброєння. От вам і карта страху. Чудово, як вони оцінюють свої сили? Та ніяк.
Тут вони будуть дуже хоробрими, якщо їм нальють чарочку. От тоді так, хоробрість аж пре. У них є дикий страх, і готуються вони до битви, але чітко розуміють, що це дуже дурна ідея. Вони дуже багато п'ють, дійсно. Тут дивіться, от як, як вони оцінюють свої сили. Випав старший аркан Дурінь і старший аркан Луна. Ну, це читається як ми вівці, які блукають в темряві, в темряві і не знаємо, вірніше знаємо, що нам тут кришка, бо є трійка мечів. І ще у них є тут такі дані, що для них готується якийсь удар, знову ж таки, по трійки мечів, який вони не зможуть відбити. Ну, чи це якась тактика Зе Се У? Ну, вони ж теж там, ну, діють їхня розвідка, там, знову ж таки, інформацію вони якусь там е, читають чи знають, їм якось доносять, так? То тут є чи тактика Зе Се У, чи про якусь зброю, яка їм все ж таки, ну, їм тяжко буде відбити. Ви розумієте, дивіться, тут дійсно немає е, якихось ресурсів, їм не вистачає. Ці карти, які я виклала, тут немає жодних пентаклів, окрім цієї карти, а це карта, ну, очікування. Це очікування. І тут так, от як мені показують, по Херсонському напрямку, вони кишать живою силою, солдатами, але у них реально є нехватка тих ресурсів, які їм би забезпечили силу у бою. Ну, це техніка, можливо, це пальне, можливо, це снаряди. І от тому вони всі відчувають дикий страх і невпевненість. Карта Луна – це страх, невпевненість, зневіра, ілюзія, тобто ми чекаємо, ми ждемо. То Зе Се У ж можуть, можуть гахнути любої хвилини, а в нас так чогось немає. У нас є тільки люди. От про це зараз йде тут мова. Ресурсів мало. І це, з приводу цього у армії Ер Еф є гнів на своє начальство, це по сонцю, бо поруч з сонцем є шестірка мечів, я вам казала, сонце – це лідер, це керівник. І отут ці всі карти вказують на зниження популярності, якісь непопулярні рішення, які їм видає керівництво. І тоді е, наростає така невдоволеність. Ну, звичайно ж, вони про це не кричать у рупор, щоб всі чули, розумієте? Вони навпаки демонструють, що вони на коні. Ну, так все ж таки Луна і трійка мечів каже, що настрої і сили в не найкращому стані все ж таки в окупантів у Херс-, на Херсонському напрямку. І це дійсно так. І ось бачите, як вони Зе Се У розглядають. У Зе Се У є козирі, два туза. Коли є козирі, це вони, ну, я зараз вам скажу такою мовою, наші карти биті. Отак от.
Давайте ще тоді я запитаю, от до чого вони готуються підсвідомо? От те, що, знаєте, коли е, та вони є там така от бравада, та ми щас ці З С У порвем, та Херсонщина це наша, ми ж тут уже так розвернулися, уже тут все, як ми звідти підемо, якщо вже ми вже тут два роки, два роки майже сидимо, так? Такі думки є. Але підсвідомість іноді, вона ж шепоче зовсім інші речі. Тож спитаємо, що там їхня підсвідомість нашіптує щодо їхнього знаходження в Україні і як в Україні, і як це буде відбуватися. Оця карта мене дуже радує. Я вам завжди казала, що Україна знаходиться під п'ятим арканом у Таро і Ієрофант. Оце Україна. Ну це те, що я вам скажу. Підсвідомість їм шепче про вісімку кубків, що підуть. Бої будуть. І для них це буде непосильна ноша. Бачите, десятка жезлів, по-перше, це закінчення. Я спитала, які настрої, які, що їм там підсвідомо шепче їхня підсвідомість. І ось десятка жезлів – це карта, по-перше, це закінчення, а по-друге, це непосильна ноша. Це те, що ми на себе взвалили, але ми не витягнемо. І подивіться, тут знову-таки не прийшли пентаклі. Пентаклі – це ресурси, це те, що за, за допомогою чого воюємо. Не тільки ж одні люди. Так? Так. Ієрофант і імператриця – це як символ України, а вісім кубків, ну, ця карта означає полишити все, що колись було потрібно. Вісімка кубків вказує, ну, на втрату мотивації. Ну, це може мотивація бути із різних причин. І провали на фронті, і якісь недобрі новини, і ті події, які можуть відбуватися в Росії, так, ото з їхнім керівництвом, там все це буде ще, вони це будуть, звісно, чути і розуміти. Тут необхідність вийти з безнадійливої ситуації. І вісімка кубків, до речі, це зміна влади. Оце так от, якщо дивіться з різних ракурсів, то це тут ще читається, як відбудеться зміна влади. Це розставання з невиправданими очікуваннями. Ну, то я так скажу. І от іще я хотіла сказати, що от саме традиційне значення вісімки кубків – це забути плани, піти від тих планів, які колись були доцільними, актуальними, які колись гріли душу. Що ми й маємо? На лівобережжі, так, окупанти тримаються, риють окопи, але крім окопів у них нічого нема. Дуже злі на своє керівництво, не хватає ресурсів, розуміють, що підуть. Дивіться, окрім карт, які читаються отак, я ще карти читаю, як то кажуть, із стовпчик. Подивіться фінальні карти. Піти, тому що війна, тому що ми не впораємося, трійка мечів, це біда. Ну, тут саме, сама карта по собі каже, три головних болі, з якими не, бо-, не впораємося.
І ще вісімка кубків, це каже карта піти. Тобто бої дійсно будуть, вони будуть відбуватися. Десь то буде страшніше, десь не так. Звідкись вони взагалі підуть, не чинячи опір, а за якісь населені пункти будуть триматися. Але в підсумку ми маємо цю чудову карту вісімку кубків. Оцей весь розклад був суто про окупантів, що в їхніх головах, що в їхніх планах, що з їхніми ресурсами. І ви бачите, що нам карти показують. Дикий страх, що не впораються з наступом Зе Се У, що прийдеться піти. Зате молимося і зате тримаємо кулачки. Я вам дуже дякую за увагу.